Після закінчення школи Олександр навчався у Харківській державній академії залізничного транспорту, отримав спеціальність інженер-транспортник. Пізніше працював диспетчером залізничної станції в Києві.
У квітні 2015 року Олександр Григорович був мобілізований до армії. Від служби в Збройних силах України не ухилявся. Був зарахований бійцем 13-го окремого танкового батальйону «Донецьк», призначений командиром кулеметного відділення протитанкового батальйону 3-ї мотопіхотної роти військової частини В-2278 58-ї бригади. 3 листопада 2015 року стояв на передовій під Авдіївкою.
У квітні 2016 року потрапив до військового шпиталю, захворівши на запалення легенів. Лікування до кінця не пройшов, бо серед його побратимів були поранені. Тому він поспішав підтримати товаришів, повернувся до військовослужбовців. Незабаром його батальйон отримав нове завдання. Олександр, як командир, міг просто керувати бійцями, та знову не став осторонь, а прийшов товаришам на допомогу. Пліч-опліч виконуючи небезпечне завдання із своїми воїнами. Воно стало останнім у його житті. Командир загинув. Загинув Олександр 28 травня 2016 року, а йому було лише 32 роки. Похований Шикера Олександр у селі Сухоліси біля своїх родичів.
Не маю я тепер очей, та сліз моїх прозоре море проллється навесні дощем на землю, на її простори.
Я не один посеред хмар, нас тут вже є небесна сотня, поклавши долі на вівтар і землю, що лише на порятунок.
Тепер ми вільні назавжди, у світі, де нема тиранів, нема страждання і біди, і головне, нема кайданів. Не плачте, мамо, Божий суд свій вирок виконав по суті, а ми несемо варту тут, людьми і Богом не забуті.
Сьогодні у Дмитра залишилася дружина, донька, яка навчається у 4 класі нашої школи, мама, тато, сестра, племінники. Ми розуміємо, що нам не повернути Олександра до життя, але ми, учні та педагоги школи номер 11, будемо пам'ятати про справжнього українця, випускника нашої школи, воїна АТО.
Виборюючи незалежність України, Олександр Григорович віддав своє життя за мирне майбутнє кожного з нас.
До слова запрошуємо міського голову Дикого Геннадія Анатолійовича.
Він справжній герой, який загинув в першу чергу за нас всіх.
І за наше майбутнє. Щоб ви мали можливість в цій країні самим створювати своє майбутнє. Щоб ви мали можливість вчити українську мову, знати її і дбати про свою державу. Багато слів хотілося б сказати, але особливо вдячність батькам. Я хотів би подякувати, що ви виховали справжнього чоловіка, воїна, який, як годиться справжньому чоловіку, пішов захищати вас, нас, свою дружину, своїх дітей. На жаль, не повернувся. І ця дошка не просто пам'ятний знак. Кожний день, йдучи до школи, ви маєте пам'ятати цих людей, які поклали за вас своє життя. Це вчинок справжнього чоловіка. Слава Україні!
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога, прошу Господа кожного дня. Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою, щоб не спотикнувся, ангел став охоронцем твоїм. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Вшануємо пам'ять загиблого героя Шикера Олександра Григоровича та всіх полеглих у зоні АТО хвилиною мовчання.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть.
До слова запрошуємо військового комісара Білоцерківського об'єднання міського військового комісаріату Богдановича Ігоря Леонідовича.
Ви знаєте, в таку мить важко щось сказати. Я згадую, коли я прийшов до батьків, вони мені розповідали, що коли Олександр отримав повістку, він без вагань сказав, що я піду, хто, як не я, буду захищати свою батьківщину. І він, як справжній чоловік, як справжній герой нашої України, пішов виконувати свій обов'язок. Я вдячний за виховання такого сина, вдячний і батькам, і тому викладацькому складу, який навчав його в цій школі. Хочу зазначити, ви знаєте, ви будете йти в цю школу, дивитися на Олександра, а Олександр на вас. І кожен з вас повинен пишатися їм. Кожен. Тому що він загинув за кожного з нас. Для того, щоб ми нормально, мирно з вами існували і могли далі продовжити будувати нашу з вами мирну країну. Олександру, слава, слава Україні!
Шикера Олександр мав поетичний талант, писав вірші. Ще задовго до початку жахливої війни на Сході він написав вірш, який уже по смерті сина знайшла мама в його нотатках.
Проливая слезы, мы живем, и словно загнанные волки на вороненый ствол идем, и зная в жизни крохи толку. А жить хотелось, не метаясь, вперед идти на свет любви, да только на ходу шатаясь, в глухие дебри забрели. А та звезда, что нас вела, вдруг черной тучею затмилась, не дарит нам того тепла, с которым в детстве подружились. И холод кости пронизал, и кровь застыла в наших жилах. Но ветер, тучу обласкав, открыл нам свет, и вдруг ожили те, кто о жизни не мечтал, кто умер и о ком забыли.
Но это сон, и нет надежды, здесь полный штиль. Мы, как и прежде застывшие, уходим в быль. Кто превратит сей сон в реальность? Кто тело наше оживит? Да снизойдет святая сила на всех, кто не дошел, лежит пред дверью в царство вечной жизни, где никому тех звезд не счесть, к которым шли мы, но забыли, что надо хоть разок присесть, отпущение грехов, что натворили, у света попросить. На небе есть та сила щедрая, что дарит нам жизнь и радость, и тепло, а всех нас помнит, прикоснется, и сразу на душе светло. Мы возгораемся, да так, что этого святого света вовеки не постигнет мрак. Проникнет в сердце наше лето, и сгинет тьма, в которой мы, глупцы, бродили. Никто нигде не встретит зла. Воскрес Господь, мы победили!
До слова запрошується мати Олександра, Шикера Анна Мар'янівна.
Слів в мене нема. Я просто дякую, що ви всі прийшли вшанувати пам'ять нашого сина, батька маленької Анічки, учня цієї школи. Я просто стою і я все одно шукаю його десь очима серед вас. Я не можу придумати, що його тут немає. Я вдячна всім. Я вдячна всім. І, ну, що можу сказати? Бережіть своїх дітей. Бережіть. Цей прапор, що привезли побратими Сашини звідти, з війни. Я передаю його директору вашої школи, Сержаку Володимиру Миколайовичу.
Молюсь за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Страшною порою не дай нам загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть, хай він злобу в наших душах зупинить. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову постала країна, аби відродити жахливу руїну. Я Бога прошу, збережи Україну.
Ритуал освячення меморіальної дошки проведе отець Сергій Української православної церкви.
Хочу сказати про те, що він також був вірним чадом православної церкви. Він не тільки був хрещений, але й регулярно приходив до храму, до сповіді, до причастя. І своїм принципом життєвим він не зрадив, коли став до лави української армії. Він продовжував молитися, вже будучи військовослужбовцем, допомагав своїми порадами товаришам, приводив їх до віри в Бога, молився разом із ними. І тому церква постійно молиться за упокій його душі. І зараз ми також всі разом помолимося, щоб Господь простив йому всі провини і сподобив його наслідити Царство Небесне.
Квіти на вічну пам'ять Шикері Олександру від усіх присутніх.
Ви вшанували пам'ять учня, який навчався в нашій школі, якого я мала нагоду теж навчати, який виріс у мене в кабінеті. І дуже добре знаю родину, і тісно підтримую, і співчуваю родині, і мамі, і батькові, і сестрі, яка сьогодні знаходиться далеко за межами України, і маленькій донечці, маленьку донечку, яку обожнював, за яку надзвичайно переживав і турбувався татусь, перебуваючи на передовій. Сьогодні Сашкові мало б виповнитись 33. Нехай він спочиває, а ми будемо шанувати, оберігати і по крихті збирати матеріал до нашого шкільного музею. У світлину пам'яті примножувати все те, що зробив і, на жаль, не зміг зробити Олександр.
На цьому лінійка з нагоди вшанування світлої пам'яті Шикери Олександра Григоровича оголошується закритою.